Христос хрестився на річці Йордані. Це програма «Православний вісник», ваш простір духовних орієнтирів у матеріальному світі людей. І сьогодні ми виголошуємо це особливе привітання, адже щойно відсвяткували третю визначну дату різдвяно-зимового циклу – хрещення та Богоявлення Господні. Тому розпочнуть наш сьогоднішній випуск традиції водохреща та як його відзначили православні України. Далі дізнаємося про останні новини сьогодення українських вірян. А наостанок ушануємо видатного святого, преподобного Серафима Саровського. Якщо необізнана у вітчизняних традиціях людина вперше побачить, що відбувається на наших водоймах дев'ятнадцятого січня, вона може вирішити, що потрапила на свято моржів, коли тисячі людей холодного зимового дня стрибають у крижану ополонку. Однак у цього дня є свій сенс, пов'язаний із Богоявленням та хрещенням Господнім. Нагадаю, досягши тридцятирічного віку, Господь вийшов на відкриту проповідь, явивши себе людям, ось звідки назва Богоявлення. Але перед тим Спаситель прийняв хрещення від Іоанна Предтечі. Христос занурився в Йордан, освятив собою водне єство, яке відтоді отримало благодатну силу змивати людські гріхи. Саме від цього занурення в йорданські хвилі походить народна назва свята – Водохреще.
Свято Хрещення Господнього ще називається Богоявленням. І це древня назва цього великого свята пов'язана з тим, що християни святкують явлення Бога на землі. Дійсно, в ранній період церковної історії і Різдво Христове, і Хрещення Господнє святкувалося в один день. Але з четвертого віку церква розділила ці свята, а весь період від Різдва Христового до Богоявлення, Хрещення Господнього ми називаємо святками. Тобто це дні, коли ми стараємося всім своїм життям, своїми думками, своїм серцем проникнути в тайну Боговтілення, коли Бог явився на землю, коли Бог прийшов для того, щоб спасти кожного із нас від гріха, прокляття та смерті.
В Різдві Христовому Бог явився як один із нас, а в хрещенні Господньому Христос явився людям як Месія. В Закарпатті, де я народився, хрещення, сама служба проходить ночі. Це також придає цьому святу таке натхнення і таку таїнственність. А після всі йдуть на річку. Але якщо порівняти карпатські річки з річками от такими, скажімо, в регіонах в центрі України, то зовсім інші річки. Це завжди бурхлива річка у нас в селі. Тече річка називається Теребля, вона дуже стрімка, така кам'яниста. І завжди такий красивий вид цих річок, тому що майже завжди є мороз, але мороз не встигає схватити ці гірські річки. І вона така вся в узорах річка. І причому зранку вона приливається, тому що якраз з цієї сторони сходить сонце. І таке надзвичайне відчуття, коли освячується вода, розумієш, наскільки річка холодна, але хочеться зануритися в цю річку. Тому що свята вода – це та святиня, яка відновлює людське єство і взагалі єство всієї тварної природи для того, щоб відчувати пришестя в цей світ Сина Божого.
Сьогодні в це важко повірити, але колись Різдво святкували понад три тижні, а весь цей час називали святками. Однак сучасна людина не може дозволити собі таку розкіш та може зберігати атмосферу різдвяних свят у своєму житті, якщо всі його події освячуватиме пам'яттю про Бога та виконанням його заповідей. Скептики зауважать, що нині це неможливо. А ми натомість пропонуємо подивитись, як це вдається вірянам Української православної церкви. Тож вашій увазі літопис найважливіших подій з їхнього життя за останній тиждень.
Минулої неділі, що припала на день віддання свята Різдва Христового, урочисту божественну літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври очолював предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Його блаженству того дня співслужили намісник монастиря митрополит Вишгородський Чорнобильський Павел, архієпископ Бучанський Пантелеймон, архієпископ Львівський Галицький Філарет, єпископ Баришівський Віктор та духовенство Лаврської обителі. Звертаючись до пастви зі словом проповіді, блаженніший митрополит Онуфрій звернув увагу на те, що у ці святі дні церква не просто згадує велику подію Різдва Сина Божого, а й з вдячністю пригадує те смирення, яке Господь проявив під час свого Різдва, прийнявши на себе образ раба.
Сегодня в дани праздника Рождества Христового, и мы еще раз благодарим Спасителя за то, что Он пришел на землю, за то, что Он преклонил небо до земли. Небо, земля не могла подняться до неба. Человек не мог очистить себя от греховной скверны. Пришел Бог, преклонил небо до земли и взял человека на небо, чтобы сделать его э, чадом Божьим.
Під час богослужіння традиційно підносилися молитви за мир в Україні та про єдність православної церкви. Після божественної літургії перед іконою свята було звершено молебень, за яким лунав тропар і кондак Різдва Христового. Насамкінець архіпастир привітав усіх богомольців зі святом та поблагословив парафіян та паломників. чотирнадцятого січня, коли Церква Христова відзначає свято Обрізання Господнього, День пам'яті святителя Василія Великого та Новоліття, блаженніший митрополит Онуфрій очолював божественну літургію в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Храм був переповнений вірянами, а разом із предстоятелем Української православної церкви також служили намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел, архієпископ Бучанський Пантелеймон, а також єпископи Барішевський Віктор та Переяслав Хмельницький Діонісій. У події обрізання Сина Божого церква акцентує увагу на святості й силі Спасителя, якого тоді нарекли іменем Ісус. Свято вважається великим, але не належить до дванадцяти найбільших і завершує попразденство Різдва Христового. Вшановуючи цього дня також і пам'ять святителя Василія, архіпастир нагадав, яким прикладом духовного подвижництва є для нас цей святий.
Всех вас, дорогие отцы и братья и сестры, сердечно поздравляю с праздником Обрезания Господнего и с праздником в честь святителя Василия Великого, а также с новым церковным роком.
Насамкінець богомольці, які прийшли того святкового дня до храму, мали можливість отримати як пастирське благословення, так і привітання із новоліттям. Різдвяні трамвайчики. Таку цікавинку для жителів та гостей Одеси допомогли створити у дні святок працівники місцевого електротранспорту разом із молодіжним відділом Одеської єпархії. Трамвайчики прикрашено гірляндами, а всередині пасажирів зустрічають батюшки, вітаючи кожного із народженням Божого Сина. Реакція пасажирів – щира радість, а бонус – святковий настрій.
Я очень люблю Рождество. Это э, такой праздник, э, э, когда ты ожидаешь чуда, э, это радость, э, ну, м, с которой хочется поделиться с людьми. И вот э, как бы такой трамвайчик, который дарит э, людям тепло, радость, улыбку. Э, вот, м, ну, <laughs> мне очень нравится.
Хорошее впечатление. Настроение новогоднее.
Такі трамвайчики їздять на святки Одесою вже другий рік поспіль. Особливою популярністю ці маршрути користуються у дітей, а одна із зупинок біля міської ялинки створює атмосферу справжньої казки. Тут лунають і колядки, і різдвяні вірші, а ще кожен може продемонструвати свої мистецькі здібності та привітати друзів.
Я бы хотел пожелать здоровья, мира, добра, хорошего настроения и чтобы всегда праздновали этот праздник так же здорово, радостно и хорошо.
Господь народився на землі, явив себе людям та хрестився для того, щоб усі, хто вірує в нього, спаслися в блаженній вічності, тобто стали святими. Але для цього потрібні яскраві приклади. І саме за кілька днів до хрещення, п'ятнадцятого січня, православні вшановували видатного святого, преподобного Серафима Саровського. Піст, пильнування та інші християнські справи, повчав старець, добрі справи, але не в них міститься сенс християнського життя. Істинна наша мета – здобуття Духа Святого Божого. Як отримати його благодать? Чи залишив святий Серафим якісь рецепти? Спробуймо відшукати відповіді, відвідавши один із православних храмів, освячений саме в ім'я святого, та в такий спосіб поспілкувавшись із самим преподобним.
У день пам'яті праведника ми завітали на престольне свято до Серафимівського храму у Пущі Водиці, що поблизу Києва. На храм тут завжди людно, а надто, якщо архієрейська служба. Архієпископ Боярський Феодосій за літургією нагадав, головною чеснотою преподобного Серафима Саровського була любов до людей та Бога.
Друг друга тяготы носите, то есть носите на себе немощи, недостатки окружающих. И в этом будет явлена ваша любовь к людям. Серафим Саровский в полной мере эту любовь явил к окружающим. На самом деле он не только носил недостатки, но и в каждом ближнем, дальнем, приходящем к нему, в каждом человеке, самом грешном, которого он встречал на жизненном пути, он видел сияние образа Божия.
Серафимівська громада існує в Пущі-Водиці вже понад століття. Саме за її ініціативи тут і виникла нова святиня. Спершу місцеві жителі та дачники молилися у капличці, зведеній за проектом архітектора Городецького. Згодом коштом благодійників збудували й велику церкву, освячення якої відбулося у тисяча дев'ятсот одинадцятому році. Та й сьогодні, за прикладом свого духовного покровителя, громада храму веде активну соціальну роботу.
В Пуще-Водице э, так уж сложилось, что очень много интернатов. Это с, и детей с отклонениями, это и взрослых, и психически даже больные есть, туберкулезные больные. И вот э, храм вместе со своей общиной, с прихожанами, э, конечно, в первую очередь мы молимся, второе, стараемся обслужить, помочь, поздравить праздник, чтобы люди чувствовали ту заботу, э, нашу заботу православных христиан.
Більшість парафіян – жителі Пущі, до храму ходять цілими родинами, з покоління у покоління.
Мої батьки були парафіянами цього храму, бабусі й дідусі. Без цього храму я взагалі не уявляю своє життя.
Мы приехали с э, всей семьей на праздник, чтобы прославить святого. Ну, я ношу его имя. Он постоянно э, говорил людям: «Христос воскресе, радость моя». Всегда э, любил всех людей.
У нас багато е, старі, старовинних ікон, е, і Серафіма Саровського, і взагалі цей храм, е, я ще хочу сказати, що коли м, е, всі храми по Києву закривалися, то ікони сюди звозили. Весь наш цей іконостас створений із частин, які е, звозилися з усього Києва, щоб тут зберегти.
Традиційно у дні престольного свята парафіяни згадують добрим словом колишнього настоятеля храму протоієрея Василя Заєва. Та життя триває, і громада зростає як кількісно, так і духовно.
Ось і добігла кінця наша сьогоднішня зустріч. Нагадаю, це була програма «Православний вісник». Зустрінемося за тиждень. А сьогодні, перед тим як попрощатися, кілька думок на завершення. По-перше, ще раз вітаю усіх зі святом. Та наголошую, якщо ви не стрибали в ополонку на хрещення, не переживайте. Ви не втратили ані йоти духовної благодаті. Щоби її отримати по-справжньому, спробуймо освятити усе наше єство через участь у таїнствах, палку молитву, втіленні справи любові та милосердя, та упродовж решти життя постійно пірнаємо в ополонку щирого каяття, омиваючи Духом Святим свою внутрішню сутність від бруду гріхів. Саме тоді ми зможемо, достойно пройшовши усі земні випробування, досягнути головної мети – успадкувати Царство Небесне. Христос хрестився на річці Йордані.